Бій клекотів, куль перехресні траси, і гради крили кожну п'ядь землі. Їх троє в танку, а боєприпаси у розпал битви майже на нулі.
Тримай за Україну, чмо русняве, таких гостинців не ждете, мабуть, а вибухи лунали зліва й справа, перелетять чи в точку попадуть.
Горів метал, обвуглюючи тіло. Ядучий дим стелився і чорнів. Розбита башта, траки розлетілись, лежать в кабіні трійко пацанів.
Це троє друзів, побратимів ратних, хоч замість тіл три головешки лиш. Скінчився бій для них заранувато, ніхто не знав, де крайній жде рубіж.
Земля скипала від осколків злісних, фонтанила над вирвами на мить, а далі опадала якось кісно, здавалося, що надто їй щемить.
Тіла спливали димом аж до згарищ, горнулись востаннє вдалині, таки ніби плескав товариша по плечах і з гострим словом сміх його бринів.
Вони уже не вийдуть з того бою. На трьох один дістався їм снаряд. Спікались м'язи, бралися золою, та бив і бив по цілях руський град.
Коли нарешті вщухла вже та бійня, на поле впала тиша, як вдова. Було пряме влучання бронебійним, тремтіли кимось сказані слова.
Їм вже не встати в стрій на перекличку, двигун не завести, не взять БК. Вантаж 200-й, прапор, чорна стрічка, сини-герої і сльоза тяжка.
До трьох домівок спалені останки у трунах повертались на щиті. Хтось вивів пальцем на уламках танку п'ять кострубатих буквочок «Святі».
Давно, давно відплакали вдовиці, і дим війни розтав у зморшках ран, а мати жде, і біль пече зіниці, димить туман, димить туман. А мати жде, і біль пече зіниці, димить туман, димить туман. Дістав Знов із скрині вишиванку, що так любив носити син Іван. Згасає день в манливому серпанку, димить туман, димить туман, згасає день в манливому серпанку, димить туман, димить туман, на ній цвіте незламана калина, блакить озер і колосистий лан, і мати знов хова сорочку сина, димить туман, димить туман, і мати знов хова сорочку сина, димить туман, димить туман, день догорів, як маки на покосах, сорочка жде, коли ж прийде Іван, і ніч не спить, не спить на сивих косах, димить туман, димить туман, і ніч не спить, не спить на сивих косах, димить туман, димить туман.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим.